Доброго дня, шановні присутні. Наша служба завжди відрізняється тим, це і в тому, що ми виконуємо ці обов'язки, і в тому, що у нас працюють такі люди, які завжди готові прийти на допомогу людям. І в даному моменті ми підтримуємо таку благодійну акцію, такий флешмоб Ice Bucket Challenge, і також показуємо свою єдність нашого колективу, нашої служби. Ті кошти, які будуть зібрано, ми передамо бійцям, які потребують допомогу в зоні АТО. Це члени сімей наших працівників, а також наші працівники, які зараз виконують завдання на Сході в зоні антитерористичної операції, а також ті люди, які потребують медичної допомоги. Виклик наше управління отримали від ректора Прикарпатського університету Ігора Цепенди, від всіх студентів Прикарпатського університету і проректорів, а також від начальника управління внутрішніх справ Івано-Франківської області полковника Симонишина. Ми з гордістю і щирістю цей виклик отримали і приймаємо сьогодні цю естафету. І нашу естафету передаємо нашим колегам з Румунії, начальнику управління служби надзвичайних ситуацій Марамурешського повіту пану Дану Мурішану, а також нашим колегам з Тернопільщини, начальнику Тернопільського управління Державної служби надзвичайних ситуацій Віктору Маслею. Що, приступаємо. Разом ще хочу сказати, що разом зі мною приймають участь в флешмобі заступники начальника управління, наша команда і керівництво обласного управління Віктор Іваницький, Віталій Федунків і Василь Микита.
Пані Люба втікає.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава!